Зараз сили Служби безпеки України знову кинуті проти міської ради і проти мене особисто. Саме в ці дні їхні співробітники, причому всі з керівного складу. Є прізвище: заступник, начальник відділу, заступник начальника відділу. Є прізвище. Саме в ці дні вони їздять по депутатам міської ради з наполегливою пропозицією поставити підписи під зверненням про проведення позачергової сесії міської ради з одним питанням: висловлення недовіри секретарю міської ради. В робочий час цим займаються працівники Служби безпеки України. Крім СБУ, до цього процесу залучені деякі, теж прізвища відомі, депутати міської ради. Навіть дійшло до того, що за поставлений підпис пропонують гроші. Немаленькі, до речі, гроші. Ця робота ведеться вже більше 2 тижнів. Невдало. Чому? Тож не можуть нашкрябати навіть 10 голосів, які у них вже і так є. Не можуть. Тому що люди на виборах вирішили по-іншому. І більшість в міській раді отримала фракція партії «Рідний дім» команди Владислава Атрошенка. Зараз і нагадаю, що на вибори «Рідний дім» йшов під гаслом «Партія чернігівців». Не партія команд згори, не партія військових адміністрацій, не партія любителів СБУ там, чи ще якась партія. Партія чернігівців. І інтереси саме мешканців нашого міста ця команда відстоює протягом всієї каденції і в ті складні часи. І в нашій команді немає зрадників міста. Немає іуд, які за 30 серебряників продадуть свої принципи, продадуть місто і підуть проти його інтересів. Підуть проти тих обіцянок, з якими команда йшла на вибори і яку підтримали чернігівці. Тому всі спроби затягнути депутатів окремих від «Рідного дому» в коаліцію там Брижинського, «Слуг народу» і інших окремих діячів, вони завершуються і завершаться невдало. І ні погрози, ні наполегливі рекомендації СБУ, ні гроші, які пропонуються, не допоможуть. Можна заспокоїтися і закінчувати цим займатися.